Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Міллі сказав, що війна закінчиться перемовинами. Тобто, і так, давайте подивимося, що він мав конкретно на увазі. Це коли сядуть усі. А, несерйозно. Оте, що він сказав, це несерйозно. Ось я так розумію. Це просто, знаєте, він це сказав. Але це не є, це має бути, дивіться, як це має бути. Це просто якась інформація. Конкретної тут, як такової, я інформації не бачу. Так, можливо, підґрунтя є якесь, але це інформація така, знаєте, легковажна. Це просто слова. Потрібно підґрунтя перемовинами. Що значить перемовинами? Я зрозуміла. Це коли дві сторони домовляються. Коли вони можуть домовитися? Коли вже нічого не проходить, коли ні одна сторона не рухається, ні друга. Скоріше за все, я так розумію, перемовин просить тільки слабша сторона. Щоб, знаєте, як приказка така, лежачого не б'ють. Ось, це щоб виграти шанс, бо наші військові дуже моцні. Ось як я це бачу. Чому він це сказав? Ну, це якось несерйозно все рівно. Мені це не подобається. Це несерйозно. Це якось, знаєте, хоча, дивіться, це сказано несерйозно, але підґрунтя яке? Щоб цей час виграти. У мене таке враження, час виграти. Зараз я скажу. Чи можливо дійсно дойти нам до переговорів за життя Пу? Можна. Можна. Звісно, можна. Це коли в них вже взагалі нічого рухатись не буде. На яких умовах для нас? Що принесе ці перемовини для нас, України? Не хочуть карти казати. Угу. Зрозуміла. Здачею тих міст, які вони вже, де вони сидять вже. Ось як я це бачу. Так, перемовини, але захочуть тільки на тих умовах, якщо ті міста залишаться, які в них вже є, де вони укріпилися. Тобто Донбас, тобто Крим. Ось. Оце і є привід. Давайте туди інакше запитаємо. Я Міллі не дивилася, як він відноситься до України і як він відноситься до Росії.
Зараз докладу. Дивіться, я не знаю, тому що я його ніколи не слухала. Таке враження, що він хоче налагодити контакт швидко. Я наскільки розумію, Мілі хотів би швидко зробити переговори з русскими. Ось це мені це показує. Це не показує, щоб вони здалися, там ще щось. Домовитись. А не щоб наші конкретно перемогли. Я не бачу. На жаль, я цього не бачу. Я його мало слухала, не можу вам сказати конкретно, але ось ці слова вже показали ззаду, що це ті, вірніше, з самого переду, що це просто вилита інформація. Яке підґрунтя має? Я вже сказала. І ось відношення його, тобто, ось що я бачу. Не знаю, можливо, ви слухали його, я не знаю. От напишіть мені, щоб я точно знала, що і до чого. Тому що я не бачу, що він, це, знаєте, <laughs> він би хотів їм, можливо, а ну давайте зараз запитаю, можливо, він боїться, що вони його, вірніше, що вони свою ядерку, можливо, це через те, що він хоче швидко пришвидшити переговори. Бо він боїться, що пустять русські ядерку. Це через це чи ні? Так, через це. Так, через це. Він боїться, що вони терпець у них урвуться. У русських. У Путіна урветься терпець. Да. Він боїться, що вони можуть... Дитяча поведінка, їхня несерйозна поведінка Росії може призвести до ядерної катастрофи. Ось тому він наполягає, хотів би перемовини якнайшвидше, дати якусь приманочку. І я, наскільки, мої любі, наскільки я зрозуміла по цим картам, залишити Путіну ту... Може, він це відкрито не говорить, але я тут бачу, що залишити, ну, а інакше на що з ним робити переговори? Наразі переговори нема чого робити. Тільки мечем вибивати. Ось таке я побачила. Пишіть, будемо розбиратися. На все добре, мої дорогенькі. Разом до перемоги.